Економічний вплив і на Україну теж. Це теж хороша така економічна, скажімо так, сходинка, нова економічна сходинка для розвитку України, само собою. Але я розумію, про що йшлося від братів Капранових. Це намагатися, як мені здається, якщо я вже правильно зрозумів, намагатися спробувати використати оцей момент, котрий більше треба економічно для заробітків на поверхні, для того, щоб привернути увагу людей до проблем культури і мови. Не, я розумію, що просто так сказати, давайте відмовимося від євро, будемо повністю проти, ну я теж не зовсім згоден, тому що це дуже важлива тема для України, але використовуючи цю важливу тему, привернути увагу іще до інших проблем, оце я двома руками за.
Якби фанати зробили мітинг проти євро, то було б добре.
Євро мусить бути в здоровій державі. Держава нездорова, вона повинна вилікуватися. Ось головна теза.
Можна не обов'язково виступати обов'язково проти євро.
Почекайте, заважайте футбол. Я перший раз почув про цю ідею, і тому очевидно, що кожен мусить провентилювати цю тему, звичайно.
Мене почув.
Тобто ніяка тема не є забороненою, так би мовити.
Ні.
Можливо, в цьому є раціональне зерно, бо вони справді бояться, їм шум не потрібен. Їм шум.
Можна виступати просто за євро без цензури, за євро без чогось, а не просто ми.
Тобто йдеться не про футбол, не про євро. Бо зрештою,
Про що я й говорив?
ну так, звичайно, треба придумати конкретні 10.
Та, просто проти євро, це мені теж здається не зовсім правильно. Правильне формулювання зробити. Ми за євро в країні, котра вільна країна, котра підтримує свою мову, свою культуру і не саджає людей за грати і за цензуру.
Але ви знаєте, я вам приведу приклад один, чому деякі люди абсолютно тут не присутні, теж проти євро. У Львові буквально днями був голова фонду збереження старого Львова Андрій Салюк, дуже поважна, добра людина, каже мені, я проти євро. Кажу, чому? Кому вони включили в список до євро купу архітектурних пам'яток, реставрація яких вимагає років. А вони ставлять 5 місяців, списують гроші, тобто вони їх загублять. Вони просто залакують те, що треба робити, ну, умовно кажучи, щіточкою. А вони зроблять. Тому дуже багато людей проти такого нахрапістого євро. І він виступає за те, щоб виключити деякі об'єкти від реставрації. Тому тут дуже багато питань, багато конкретних, ну, людей, професіоналів проти от такого євро. Або дороги, які кладуться так, аби зробити, щоб Платіні проїхав, а не там, щоб ми по ним їздили. Але я вам скажу, що в світі зараз розгортається, принаймні у Фейсбуку є ціла кампанія проти Росії як організатора Олімпіади 2014. Бо ця Олімпіада відбувається якраз на кордоні окупованої грузинських територій.
Ігрища буде.
І це питання 80-го року, так би мовити. Тобто СРСР постраждав тоді, 25 країн не приїхало, тому що вони ввели війська в Афганістан. Зараз світ мусить реагувати, бо зрештою вчора в Цхінвалі чи вчора в Сухумі, завтра ці танки можуть бути де-інде на наших землях. І відповідно світ має бути солідарний проти очевидного зла. Тобто оця корупція і оце знищення українськості в Україні – це очевидне зло. Його можна порушувати з прямою окупацією танками і так далі.
А вас не насторожує, пробачте, те, що Європа вся заткалась, коли росіяни полізли в Грузію? Вони ж всі мовчали. Окрім Румунії.
Правильно.
Знаєте, Значить, ну, по-перше, не всі.
Ну нехай йдуть
По-перше, ми бачимо телевізійну картинку. Очевидно, що якщо ви поцікавитеся, якою була реакція, ну, людей, які реагують, а не те, що показують по телевізору, вона була прогрузинською. Я коли, ну, брав участь в організації певних заходів в Києві, я бачив сотні людей, які виходили отак за порохом руки. Дивишся телевізійну картинку, ти бачиш людей з Цхінвалі, які щасливі, що їх врятували.
Правильно, це громадські активісти і інтелектуали.
Давайте не рятувати телекартинку, давайте рятувати самих себе.
Я маю на увазі офіційну державу.
Це наша країна.
Ні, ну почекайте, не треба сподіватись на Європу. Давайте не будемо.
Ті, на себе, тільки на себе.
Вони нас не врятують від того.
Ми сподіваємось не на Європу і не на себе, ми не сподіваємось на те, що всруться ті, кому ми загрожуємо. Це традиційно для чоловіків. Тобто ти загрожуєш для того, щоб всрався він. Тому що ти, якщо вони повірять, що ми це готові зробити, справа в тому, що у нас є позитивний досвід спекуляції святим, коли ми знайшли, ну нам принесли з Інституту філософії, знаєте, прямо біля стадіону, той, що біля стадіону. Принесли лист, що їх виселяють. Виселяють, тому що всі ці будинки знадобилися для реконструкції для євро. Це була історія, тоді ми піднімали таку акцію «Україна зона культурного лиха». От, і на одній з прес-конференції, перед прес-конференцією нам приносять лист. Що ми зробили? Ми зробили дуже просто. А уявляєте, які там бабки стоять за цим? Ці комплекс будівель всіх цих інститутів, всіх виселить, для них побудувати когда-нибудь потом хмарочос, ну, філософи стануть
131.
Як музей Чуб.
мандрівними, да, знаємо, да. Ну, тобто, все. Готове було рішення підписано секретаріатом Академії наук, все хорошо.
Добровільно, добровільно.
Добровільно, вони самі виселяються, все було добре.
Тепер запитання, ви за таке євро? Щоб виселить, ви за таке євро, так?
І що? І що ми що зробили?
От.
І ми зробили дуже просто, ми написали листа Платіні. І написали, що от таке от робиться. Наступного дня був виступ, що це все досадна опечатка, ніякого листа не буде, ніякого висловлення не буде, інститут філософії на місці.
Мало того, до нас тут же прийшли уболівальники організовані і сказали, вони обурілі, давайте їх валить, тому що ми вас підтримуємо, давайте ми десь на футбольному матчі розкинемо банер ваш, щоб вони зрозуміли, що таких речей робити не можна, тому що вони знищать євро. Ви не думайте, що уболівальники всі тупі.
Тобто, давайте у нас ще 3 хвилини.
Вболівальники не тупі, але вони хочуть бачити чемпіонат Європи і не зрозуміло, чим вам кісткою в горлі став цей футбол.
Не нам, не нам, не нам.
Якщо зараз, скажімо, ми стоїмо на порозі прийняття нового закону про мови, ви про це мовчите.
Стоп, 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 стоп. А хто вам сказав, що ми про це мовчимо?
Так ви ж про це не говорите,
Так от ми про це і говоримо, що або мова, або євро.
Ми про це почали говорити.
І у них нема третього варіанту нема. Якщо ми стерпимо плюндрування мови і свободи слова, значить у них не буде євро.
Ну, а чим футбол заважає?
От хай вони вибирають, у них є свої святині, у нас є свої святині. І ми не готові міняти наші святині на їхні.
Друзі, а у мене є одна ідея, щоб теж подумати, я власне про неї хотів сказати в самому кінці, можливо, це щось. Якщо б в Донецьку чи в Харкові, а можливо краще і в Донецьку, і в Харкові, і в Сімферополі відбулися б масові, підкреслюю, масові мітинги російськомовних людей, що ми не тупі, нам не потрібна такою ціною російська мова, то очевидно, що можливо щось би зрушили. Тобто колись Вашингтон був зрушений маршем мільйона чорношкірих чоловіків там за щось чи проти там чогось.
Це був Едуард Драйв, а зараз протягом 5 хвилин 10 років налаштуються наступні учасники.
Тобто має бути, ну, рух, я не скажу громадська організація, але рух якийсь дії російськомовних нормальних громадян, яких абсолютна більшість серед російськомовних наших співгромадян, яким не потрібно, от як в Києві.
І всіх запрошуємо до перегляду, прослуховування і просто спільного пережиття наступного проекту, який буде представлений власне на малій сцені фестивалю мистецькій.
Київ, ну, відверто кажучи, да, говорить російською наполовину принаймні.
Це буде Артем Положатий, гурт «Гранат».
Ну, що неправда. Ну, вийдіть на вулицю і подивіться. Ну, говорить, але думає по-українському в більшості своїй. Ні, але в Донецьку є 10% для будь-якої громадської акції потрібно 3% активістів. Для будь-чого. Народна Рада складала в Верховній Раді тоді, то щось між 20 і 25%. Є незалежна Україна. Студентів, які вийшли на Майдан в 90-му році, була абсолютна меншість порівняно до мільйонів українських студентів. Потрібна активна маса. Якщо знайдуться в Донецьку тисяча російськомовних людей, які розуміють, що українська мова має зберегти статус-кво, принаймні, давайте не розвивати наразі, просто це нереально в умовах от такого тиску. Просто, щоб вони сказали, ми допоможемо просто там інтелектуально, медійно, комунікативно. Але це має бути рух отих людей в Севастополі, їх мало, можливо, 100 чоловік, але хай вони вийдуть.
Ви так багато хочете, це просто нереально.
Хай в Донецьку. Ну що, 100 чоловік у місті?
Та ви в Києві 100 людей виведіть!
Та зберемо 100, ну почекайте, ну навіщо? 100 чоловік є. Просто питання в тому, що ми не хочемо нічого робити конкретно. Треба робити тисячі точечних акцій. Я думаю, що в цьому напрямку треба думати.
І, на жаль, 13:59, а в 14 вже починається.
У вас є 10 хвилин. У вас.
Ну, це буде некоректно.
Нам дали 10 хвилин.
Ні-ні-ні, все нормально, трошки пізніше.
Опізданці у нас наступні, так? Да?
Друзі, там серйозна тема, дуже наступна, але у вас є 10 хвилин.
У нас є 10 хвилин. Прошу далі.
Можна підвести підсумок, так.
Коли нічия дають
Так, у нас є пропозиція не відміняти євро, не дай Боже, а тиснуть, щоб досягнути в результаті домовленості. Ви не чіпаєте мову і свободу слова, ми не чіпаємо євро. Все. Це називається простим українським словом шантаж. Але ніхто не повірить, що ви шантажуєте, якщо ви всерйоз не будете здатні це зробити. Не повірять загрозам, повірять діям. А тоді ми відійдемо назад, скажемо стоп, на цьому місці зупиняємо. Що такий план?
А тепер я хочу запропонувати кожному на 30 секунд мікрофон, щоб підвести власний підсумок тому, що відбулося, дискусії. Почнемо з кінця чи спочатку? Спочатку почнемо з Сашка.